Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
2 роки ветеран Артем Дудченко після ампутації обох ніг пересувається на кріслі колісному. Протезисти за його складний випадок довго не бралися, але зрештою йому таки встановили імпланти. Тож Артем починає робити свої перші кроки, і його успіхи бачила Дар'я Цесарук.
Обидва протези Артем, сидячи на кріслі колісному, вдягає сам. Стоячи на них, він намагається за бруси не триматися і зрештою поступово відводить у сторони одразу дві руки. Ці вправи Артем робить для балансу. Утримувати його дуже важко, але не навчившись контролювати своє тіло, ходити на протезах він не зможе.
Артем великий молодець, мотивований пацієнт, тому з ним простіше, він цього хоче. Плануємо, звичайно, щоб Артем жив повноцінним життям, жив собі на протезах.
Тільки після такої розминки Артем нарешті пробує піти.
Короткі кроки, мах, переніс вагу, молодець.
Йде повільно та обережно, переставляти ноги Артему ще складно.
Поки не було протезів, я навчився на руках ходити. Коли я перший раз побачив себе в дзеркалі на ногах, то я не повірив, що це я.
Бо у те, що він зможе, не вірили навіть деякі протезисти. У Артема дуже висока ампутація ніг. Медики не змогли їх врятувати. Надто багато годин він пробув із турнікетом.
Мене поранив FPV-дрон, багато уламків було в ногах. Вже розумів на той момент, що у мене не буде ніг.
Ще кілька років тому за настільки складні випадки фахівці братися відмовлялися, просто не знали, як таким пацієнтам допомогти, бо чіпляти класичний протез нікуди. Але з появою в Україні шведського методу усе змінилося кардинально. Наочно це виглядає так. У кістку вкручують титановий імплант, чекають кілька місяців, поки приживеться, і виводять його назовні. Потім на нього одягають сам протез. Артем став одним з перших, кому остеоінтеграцію зробили не за кордоном, а в Києві. Відтоді минуло 1,5 роки.
В моєму житті переломний момент взагалі. Тому що після поранення життя моє змінилося дуже кардинально. Бути на цьому рівні, на цьому зрості, на якому я зараз, це для мене взагалі супер.
Цей метод дієвий, але реабілітація дуже тривала, бо сама кістка до навантажень звикає поступово. За цей час Артем навчився пересуватися навіть на руках, потім із короткими тренувальними протезами і лише зараз пробує ходити.
Молодець. Ну я вже направо так більше спираюся.
Лікарі з прогнозами обережні, сподіваються, що повністю завершити реабілітацію Артем зможе щонайменше за 6 тижнів, а наступним етапом стане ходьба із милицями.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.